Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про Павла Дурова. Так сказати, продовжити тему Росії. Чому Дуров, на мою суб'єктивну думку, зараз в тюрмі? Там піднявся шум і гам, що ж буде, що тепер буде, що це означає. Я скажу свою суб'єктивну думку. Моя суб'єктивна думка полягає в тому, що він здався добровільно. Справа в тому, що ще в 21-му році, скажімо так, з'явився ордер на його арешт у Франції. Тобто він знав, що його мають заарештувати, з'явись він на території Франції. Ордер не скасовано. Досі було не скасовано. Тобто людина, яка заробила 15 ярдів доларів, не може бути тупою. Ну, тобто він свідомо розумів, що якщо він полетить у Францію, його заарештують. А він сказав, що хотів провести в Парижі вечір, сходити в ресторан. Ну, вибачте, це ж маячня. Ну, у нього ж є інстинкт самозбереження, правильно? Він прекрасно відповідає за наслідки своїх дій, він прекрасно знає наслідки своїх дій. І якщо щось піде не так, він теж має це усвідомлювати. Враховуючи, що Телеграм використовується російськими військами, абсолютно масово використовується російськими військами, в тому числі і закриті чати. В закритих чатах іде спілкування, тобто комунікація російських солдат. Скоріше за все, він розуміє свою причетність і розуміє відповідальність до воєнного злочину росіян. Тобто його соцмережа, месенджер, не знаю, забезпечували зв'язок для дуже нехороших людей, скажімо так. Ви розумієте, що я хотів сказати. Але тут ще цікавіше, до Парижу він був в Баку, в Азербайджані. Якщо згадати минуле відео, хто так само знаходився в Азербайджані в той час, то є версія, що він якби їздив, нібито їздив постаратися поговорити з Путіним. У мене ж інша думка. Думка полягає в тому, що якщо враховувати той факт, ну, точніше не факт, а здогадку, скажімо так, то, що Путін лікувався в Азербайджані, то Дуров узнав, купив інформацію лікарів про стан здоров'я Путіна.
Інформація його здивувала, і він зрозумів, що краще здатись, тому що потім буде гірше. Тому що його, знову ж таки, його месенджер допомагав вбивати українців. А це серйозний воєнний злочин. А будь-який мільярдер, ну і будь-яка адекватна людина любить і цінує свободу. І він розуміє, що будь-що поміняється, і він опиниться в дуже незручному становищі, скажімо так. Отже, моя думка така, що Дуров здався абсолютно свідомо, спеціально і добровільно. Час покаже, як воно буде, але факти збігаються так, що це майже 100%. Ну, це логіка. А людина, яка заробила 15 мільярдів доларів, вона користується логікою. Ну, інакше й бути не може. Отже, будемо бачити, будемо дивитися, як ситуація буде розвиватися. Ситуація розвивається дуже цікаво. У нас тут в Україні теж вже багато чого відбувається. Після ранкової атаки 26 серпня вже купа всяких тем накопичилось, чесно кажучи, а про то вже в інших відео. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже-дуже приємно читати ваші коментарі, ваші реакції, фідбек. Буду радий поспілкуватись з кожним. До нових зустрічей, друзі!